Друзі, вітаю вас! Починається інтерв'ю дня на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. І з нами у нашій студії найближчі 20 хвилин, виконуючий обов'язки начальника басейнового управління водних ресурсів річок Причорномор'я та Нижнього Дунаю Олег Анатолійович Чижик. Я вітаю вас.
Вітаю вас всіх, шановні телеглядачі. І якщо я маю можливість, то я зразу хочу почати цю розмову з поздоровлення всіх наших друзів, колег і безпосередньо тих, хто відноситься до цього.
Звісно.
Це поздоровлення із прийдешнім святом, Днем робітників водного господарства. І при цьому хочу подякувати всім за роботу, подякувати всім за ті досягнення, які у нас є. Також подякувати за спільну роботу і довгочасну роботу з департаментом екології обласним, з департаментом сільського господарства обласним. Це ті департаменти, з якими ми співпрацювали і співпрацюємо на постійній основі, а також дуже багатьом і департаменту фінансів, департаменту економіки, і дуже багатьом-багатьом обласним структурам, які допомагають нам в цій нелегкій справі, тобто утримувати наше водне господарство в достойних, скажімо так, рамках.
Угу.
Да?
Зараз є ті, хто допомагають, а ми ж розуміємо, що і ті, хто заважають. На жаль, війна продовжується, і хочеться поговорити, наскільки ця війна вплинула на оці золоті ресурси наші, на воду нашу, на водні ресурси, бо без них ми розуміємо, що життя не буде на нашій планеті, і тим паче не хочеться опинитися у ситуації, коли ой, все погано і так далі. Тож скажіть, будь ласка, як зараз з водними ресурсами, бо якщо читати засоби масової інформації, то подекуди все пересохне, все помре, все забруднено, ніхто нічого не виконує і все стоїть. Скажіть, будь ласка, як наші водні ресурси, ну, от ми говоримо зараз про Причорномор'я, про Нижній Дунай.
Я вам скажу таким чином, дивіться, у нас на території нашого, точніше не так, загалом на території України є 9 великих басейнів річок.
Угу. Да.
Ну, ми маємо на увазі і Дніпро, і у нас унікальна область. На території Одеської області знаходяться 4 басейни із 9, тобто майже половина.
Угу. Найбагатшими.
Найбагатшими з цього питання ми практично найбагатші. У нас знаходиться Південний Буг, є, так?
Да.
У нас знаходиться Дністер, у нас знаходиться Дунай, і у нас річки Причорномор'я, що теж більше, ну, практично всього у нас на території Одеської області більше 170 річок різного калібру, малих, середніх і великих, як ми знаємо.
Угу. Угу. Калібру, да. Угу.
Так ось, що я хочу сказати. На щастя, всі ці річки мають витоки, мають джерела не на території тієї, на якій проходять військові дії.
Угу.
І те, що залітає до нас, ці всі також більше впливають на зону Чорного моря, а менше на наші річки і прісноводні ресурси. І дякувати цьому, що ми знаходимося в такому, ну, більш-менш виграшному стані в цьому питанню. І ми можемо якимсь чином бути, скажімо, мати надію, що це все залишиться в такому ж самому стані.
Угу.
Тож я можу повідомити вас, що на сьогодні, ну, наші основні річкові водозабори, ті, які ми беремо, Дністер і Дунай, знаходяться в задовільному стані.
Так.
Тобто вони не мають якихось тих речовин, які би були відрізнялися в гіршу сторону від норми.
Угу.
От, тобто ми знаходимося в нормальному стані, питні водозабори у нас досить гарному стані, і ми маємо надію, що така ж гарна буде вода і в наших кранах.
Дуже сподіваємося, да.
Да. Це перше. А друге, що я хочу сказати, що, на жаль, більший вплив на нас мають не стільки наші вороги, як такі серйозні кліматичні зміни, які ми називаємо змінами клімату. Да.
Угу.
Є прогнози, є різні прогнози, ми можемо на них зважати, можемо не зважати, але ми бачимо, от останні 4 роки, починаючи там з 19-го року, да, ми мали дуже посушливу зону. Загалом, якщо говорити от за останні 100 років, то у нас більше як 30% всіх років було посушливими.
Да.
Але ми маємо підряд практично, от, з 19-го року включно ми мали підряд. От цей рік, слава Богу, у нас Дунай піднявся, нам дав можливість заповнити всі придунайські озера, і ми можемо сказати таким чином, що ми зараз запаслися водою на якийсь період.
Угу. Угу.
А до цього було дуже важко, і от в тому році ми навіть закачували, було виділено Одеською обласною адміністрацією 12 мільйонів гривень, було виділено
На закачку води саме.
Держводагентством на закачку води. Ми закачували воду, і потрачено було досить великі ресурси на те, щоб підтримати воду в озерах, щоб вони не пересохли чи не засолилися вище норми.
Угу. Угу.
От, тобто ми працювали в тому році вже на підкачку води.
Скажіть, будь ласка, ну прогнози, вони ж не втішні. Прогнози кажуть, що далі
Загалом, дивіться, найгірший прогноз я вам зараз озвучу.
Ну да, будь ласка.
Є пані Лобода, це один із визначних наших гідрологів, спеціалістів, це професор, вона працює в нашому екологічному університеті, вона один із самих цитованих українських спеціалістів з цього питання.
Угу. Угу.
Вона вже давно займається моделюванням зміни того, що може бути у нас на території області, так вона спрогнозувала самий гірший сценарій, скажімо так.
Так.
Не дай Боже, щоб воно пішло по цьому сценарію.
Але може бути, да.
Але це все-таки розрахунковий поганий сценарій. Так от, по цьому сценарію ми можемо втратити до 40% стоку до 50-го року. Поверхневого стоку річок до 50-го року, до 40%.
До 40%. Ого.
Тобто це дуже, дуже поганий прогноз. Я маю надію все-таки, що він, ну, вони завжди, ми ж розглядаємо завжди крайні точки. Чи дуже добре, чи дуже десь воно, маємо надію, що буде посередині, але тим не менш, загальна втрата за останні роки помітна була загальна втрата і наших опадів, і помітно ми зараз бачимо, що вже практично нема опадів у вигляді снігу.
Ну, звісно. Чи дуже класно, да. Да. Угу. Угу.
Тобто вони випали, розтало, тобто у нас нема майже повіней серйозних, які промивали, прочищали наші річки.
Да.
Тому для їх збереження ми маємо все-таки застосовувати і більш бережливе ставлення до водних ресурсів з одної сторони, а з другої сторони допомагати річкам вижити завдяки тим же екскаваторам, тій же розчистці, тій же роздамбовці річок, тобто забрати ті вже дамби річкові, на яких вже нема вже тих ставків, вони вже пересохли давно, тим не менш вони ще рахуються, що вони там є, вони вважаються, що вони на місці і так далі.
Угу. Ну да, ну да.
Тобто дуже багато є тих моментів, які ми ще маємо робити для того, щоб навести порядок в наших водних ресурсах. У нас навіть більше 70% всіх наших гідротехнічних споруд, наших дамб, наших гребель, вони безгосподарні, на жаль.
Угу.
Тобто вони не мають конкретного господаря.
Ну так.
І це веде до того, що вони знаходяться в такому стані, що вони можуть або в будь-який час під час паводку прорвати, або
Угу. Ще простоїти трошечки, да.
простояти трошечки, дивіться, ставочок, да, який заповнений там трошечки, там, ну, калюжа, будемо казати так.
Так, да.
До чого воно веде? І так мало водних ресурсів. І так дощик випав, воно постояло і випарувалось. І все, ми не маємо тих водних ресурсів для життя, для забезпечення життя в річці чи в іншому ставку, який має вже там господар, який заглянутий, який там вирощують рибу, але до нього не дійшло зверху.
Угу. Угу. Ну да.
То, що воно випалилось, то, що хтось не догледів. Отже, ми звертаємося і ми зараз проїхали, я вже вам говорив, що ми проїхали всі наші райони. І зараз це вже один із тих кроків, які ми маємо зробити для вступу в Європейський Союз, це управління всіми нашими річками за басейновим принципом.
Угу.
От ті 9 басейнів мають управлятися, є відповідні, от у нас був річок Причорномор'я та Нижнього Дунаю, то що у нас на нашому знаходяться річки Причорномор'я не тільки в нашій області, вони знаходяться, ще 3 річки знаходяться в Миколаївській області, одна в Херсонській, які впадають в Чорне море.
Так. Угу,
От, і Дунай, ну тут ми маємо не басейн, а суббасейн Дунаю, тобто на нашій території частину тільки ту, що знаходиться на нашій території, суббасейн Дунаю. Оцими всіми водними ресурсами і призначено управляти наше басейнове управління. А для того, щоб управляти, нам потрібно мати якийсь план.
Ну, звісно.
Оцей план ми зараз розроблюємо, але знову ж таки, що нам радять і кажуть наші європейські партнери? Кажуть про те, що ви не можете самі собі вирішити, що ви хочете робити, робити самі собі.
Угу.
Оці всі заходи, які ми маємо робити на наших водоймах, на наших річках і все таке інше, має бути перше проініційовано знизу, тобто від ОТГ.
Так.
Від ОТГ, від сіл, від тих, які дійсно знають, що у них є на місці, і живуть на них, і їм далі на цих місцях жити.
І живуть на них там, да. Ну так.
То з одної сторони ми виказуємо те, що ми вважаємо за потрібне, а з іншої сторони ми чекаємо від них тих заходів, які ми маємо внести в ці плани.
Угу.
А ці плани будуть затверджені в 2024 році на рівні Кабінету міністрів. Тобто це буде рівень, ну, постанови Кабінету міністрів.
Угу. Ну так.
І ми вже на 6 років, починаючи з 25-го, будемо жити і реалізовувати ці плани вже відповідно до тих заходів, які ми самі собі напишемо. І будемо добувати на них кошти, будемо визначати послідовність їх виконання і будемо робити ці заходи, щоб мати...
Так.
Ну, річка до тих пір жива, доки в ній тече вода.
Ну, звісно. Ну, звісно.
Якщо вже вона... А у нас частина річок пересихаючих, тобто їх треба спасати. І ми цим будемо займатися.
Що думає ОТГ? Що кажуть ОТГ з цього приводу? Вони готові відповідати вам?
Ну, дуже багато різних, ви знаєте, перше, дуже багато лякаються. Каже, це ми напишемо, ви нам скажете, давайте всі кошти замість того, щоб ми розвивалися, так?
Угу. Ну да.
Давайте нам на річку, а у нас є інші плани, інші, да, свої питання.
Свої питання, да.
Це перше. Це одна із думок.
Угу.
Є дуже зацікавлені, особливо ті ОТГ, яких більше водних ресурсів, вони дуже, ну, наприклад, Ренійське ОТГ, у них із частини їхнього всієї площі майже 40% займають водні ресурси.
Це вода. Угу.
Тобто вони дуже зацікавлені в співпраці, тобто водні ресурси являються одною з частин, які створює їх бюджет.
Да.
То, що вони їм вміють використовувати, сміло використовують. І є інші, все по-різному. З усіма треба працювати, з усіма треба пояснювати, що доки у вас є вода, ми живемо, доки тут є вода. Якщо тут буде пустеля, <laughs> вибачте, а ми не хочемо нікуди бігти, у нас наша земля, і я от зараз приїхав, був на семінарі в Ужгороді, і там виступав представник Нідерландів.
Нам треба буде кудись, да, кудись бігти. Ну, звісно, це наша земля. Угу.
Він сказав наступне, що у нас в Нідерландах завжди була основна причина – це кудись скинути зайву воду, кудись подіти.
Так.
Тобто підтоплення, болота і таке інше. А вони вирощують, вони майже 70% всієї землі займають під сільське господарство.
Угу.
Але зараз у нас кажуть, 4 роки останні, як і у нас 4 роки, так і у них 4 роки. Така проблема, що їм не достає води. Тобто ту воду, що вони відводили, скидали в море, вони зараз запасають.
Угу.
Тобто навіть в далеких Нідерландах змінилася вже парадигма відношення до водних ресурсів. А тим більше у нас, де у нас завжди води було недостатньо по великому рахунку. Отже, от такі у нас. Тобто ми зараз спрямовуємо всі дії наших ОТГ, наших, знову ж таки, це, як би там не говорили, ми співпрацюємо з усіма. З усіма громадянами, з усіма, і хочемо допомогти їм знайти ту оптимальну серединку, де і буде вигода громаді, і ми матимемо за мінімальні ресурси гарні водні об'єкти.
Ну, звісно. Угу. Да. Ще одне питання, і це не тільки від Європейського Союзу вимога, це вимога майбутнього, вимога для життя, це екологія, щоб ці самі ОТГ і люди, які входили в ОТГ, і всі громадяни України, пересічні, непересічні, чиновники, не чиновники, вони розуміли, що від кожного нашого руху залежить екологія майбутнє.
Так, будь ласка. Так.
Бо якщо ми говоримо про забруднення пластиком, яке скрізь, і від цього подихає вся планета, то в нас це теж є. Чи є плани якимось чином боротися з цим?
Значить, у нас, дивіться, якщо узагальнити всі ті вимоги, які вимагаються у цих планах,
Угу.
то на першому місці стоять в першу чергу це очисні споруди.
Да.
Тобто ми забираємо відносно чисту воду, а віддаємо, вибачте,
Трошечки не таку чисту.
трошечки не таку. Да? І в першу чергу це нітратна і фосфатна директиви Євросоюзу,
Угу.
в яких вимагають те, щоб у нас практично там, ну, є норми, ми зараз про це не будемо говорити, я не думаю, що нашим да, цікаво глядачам, але є вимоги, які ми не виконуємо зовсім.
Угу. Це цікаво глядачам, да.
У нас нема практично очисних споруд в Одеській області, можливо, окрім очисних споруд припортового заводу, які би могли отак от пройти, легко пройти експертизу, да.
Експертизу, да, і перевірку, да. Угу.
Нема. Навіть одеські. І не залежить від того, що Одеса там чимось відстає, але одеські споруди побудовані, то називається московська схема очистки.
Угу.
Вони побудовані, ця схема розроблена була вже в 60-х роках, де не було ні пральних порошків, ще не було тої хімії, яка зараз є. І як би там наш інфоксводоканал, багато дуже людей, які там кажуть, та це вони тільки гроші заробляють.
Угу.
Я не про це, я про те, що незважаючи на всі зусилля, все одно довести воду, якщо очисні споруди залишаться в тому стані, довести до цих потреб Євросоюзу нам не вдасться.
Ну да, да, да.
Того треба в першу чергу займатися реконструкцією очисних споруд. Це перше.
Угу.
А на другому місці якраз стоїть те, що ви кажете, не засмічувати. У нас більшість ОТГ, більшість наших сільських поселень не мають відведених
Ну да.
відведених місць для сміттєзвалищ, для складання сміття.
Сміттєзвалище, да. Угу.
Немає упорядкованих, відведених, відповідно з нормами розрахованих, відповідно захищених, щоб у нас не загрязнялися ні підземні, ні поверхневі водоносні горизонти. Нема таких місць, і тому маємо також цю проблему. І це є один із заходів, які ми вкладаємо в першу чергу в наші плани управління річковими басейнами.
Тобто є надія і сподівання на те, що ми якимось чином все ж таки зрушимо з місця і поборемо цю проблему величезну.
Більш того, дивіться, те, що нам обіцяють, ну, вже як кандидату в члени Євросоюзу, признаному, це те, що якщо наші проекти, якщо наші хотілки будуть відповідати тим потребам, тим нормам, які встановлює Євросоюз, то в першу чергу вони будуть фінансуватися Євросоюзом.
Угу.
Ну, звісно, після закінчення війни.
Ага. Ну да, да.
Тобто вони зацікавлені в тому, щоб все те, що випадає з України туди, було чисте і відповідало екологічним нормам.
Було чисто.
Це зрозуміло, це так.
Абсолютно, да. Запитання на годину. Але прошу вас відповісти, десь там у нас є там 3-4 хвилинки.
Ну, спробуємо.
Давайте спробуємо, бо я розумію, що ця тема ваша, ви коли займалися цим, Куяльницький, Тилігульський лиман, Хаджибейський лиман, всі кажуть, ну все, їх не буде скоро. Лимани пересихають, дамби розсипаються, все погано. Мінералізація, бла-бла-бла-бла-бла. Скажіть, будь ласка, чи можна очікувати, що ці золоті ресурси, які ми маємо на нашій землі, все ж таки ми можемо врятувати? І чи треба їх рятувати взагалі-то?
Безумовно. Безумовно, ну, дивіться, в будь-якому разі запас прісних вод, який ми маємо, хай і не зовсім чистий, але все-таки в Хаджибейському лимані, це запас прісних вод, який, враховуючи, не приведи Господь той самий гірший сценарій, це золотий запас, який ми маємо врятувати.
Угу. Да. Угу.
Ми це розуміємо, так? Це перше. Друге, Куяльницький лиман. Ну, Куяльницький лиман, грязі Куяльницького лиману, я не буду про це розповідати, це дуже довго, але також має бути врятований Тилігул. Тилігул зараз зроблена, з моєї точки зору, дуже невдала спроба зробити водообмін в Тилігульському лимані. Інженерна невдала спроба, того що прийняли те рішення, яке було прийнято для Молочного лиману.
Угу.
Лиман Молочний, і стан цих споруд практично такий же замулений повністю, тобто 10-15 років і споруди будуть замулені. Тобто вони потребують постійного, постійного догляду. Є інші інженерні рішення, які могли би бути використані і на нашому Тилігульському лимані, призвели би геть до інших параметрів. Наприклад, можна сказати, от, дивіться, вхід до порту Сухий Лиман.
Угу.
Там стоять дві довгі буни.
Да.
Так, вони там десь раз в 10 років розчищаються, між ними прохід, але в цілому не замулюються.
Угу.
В цілому вони дуже замулюються все рано чи пізно, але не настільки швидко.
Але не настільки, да. Угу.
Того я вважаю, що оптимальніше було б, і не тільки я вважаю, воно показує вже досвід експлуатації, що оптимально було б змінити трошки саме проєктне рішення щодо того, як треба зробити ці споруди.
Да.
Але то моя інженерна думка, напевно, інший інженер може сказати, що то... Але я думаю, що знайти спосіб, як це вирішити, ми маємо.
Угу.
Це перше. Друге, це, звісно, відновлення все-таки річки Тилігул.
Да.
Це одна із самих таких от річки Тилігул і Великий Куяльник, це вони гідрологічно майже близнюки, тому що знаходяться ну, мають майже однакові параметри по всім гідрологічним розрахункам, коефіцієнти, там, стоку і так далі, і так далі.
Угу.
І того я думаю, що вони живлять такі лимани для нас, так сказати, не просто, а які являються навіть частиною легенди от нашої Одеської області.
Да.
Да? Тою частиною, яке так от ці лимани можна і потрібно спасати. В першу чергу треба дати життя річкам, які їх живлять. А це от роздамбовка річок. Є таке слово ревіталізація річок.
Угу.
Тобто віта життя, ревіталізація, тобто відновлення життя річок. Да?
Да.
Це в першу чергу роздамбовка, це в першу чергу розчистка, це відновлення смуг захисних вздовж річок, щоб не розорювали землі, ті, які відносяться до річкової заплави. І так, тобто є багато, є комплекс величезних заходів.
Комплекс, да, величезний, да. Угу.
Завдяки департаменту екології обласному ми зробили ТЕО, і зараз от настійливо шукаємо ТЕО такої от ревіталізації річки Великий Куяльник, і зараз шукаємо на нього інвестора.
Угу. Угу.
Я от позавчора мав щастя спілкуватися з фондом МВФ, який також працював в Одеській області. І ми передали їм основні заходи з цього проєкту. І маємо надію, що допомогою цього фонду ми все-таки віднайдемо яким чином кошти хоча б на початок робіт, щоб показати, як це буде працювати. Але у нас таких річок більше сотні, я вже казав.
Ну так. Є де працювати, є куди вкладатися.
Тобто нам є на дуже багато років чим займатися. Але в першу чергу відновити приток, а далі будемо працювати над тим, щоб і покращити стан води, і покращити солоність води, якщо це відноситься і до Тилігулу, і до Куяльнику.
Угу. Угу.
Тобто є заходи інженерні, які вже зараз людина може дозволити собі виправляти ті помилки, які наробили колись раніше. І навіть яким чином коригувати зміни клімату відносно невеликої території.
У вас є плани, у нас є надія на те, що ці плани стануть реальністю. Ми будемо жити і користуватися чистою водою, і жити далі на нашій вільній, красивій землі, купатися, пити, засмагати і знати, що річки під наглядом.
Ловити рибу.
Ловити рибу, я не знаю, просто плавати на них.
Так. Так.
Тож я хочу вам подякувати і за те, що розповіли. Дуже цікава співбесіда. Приходьте до нас ще і з прийдешним професійним святом вас.
Дякую, щиро дякую. Всіх ще раз поздравляю. Дякую за увагу і, напевно, до наступних зустрічей.
100%. Виконуючий обов'язки начальника басейнового управління водних ресурсів річок Приморномор'я та Нижнього Дунаю Олег Анатолійович Чижик сьогодні в нашій студії, в наших гостях. Дякую, що і ви були з нами. Залишайтеся з Першим міським. Попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.